На вулицях Чернігова можна побачити сучасні арт-об'єкти на різну тематику. Їх понад 40. Але немає такого, який би відображав героїчну оборону міста та вшановував Збройні Сили України. Тому керівництво обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки вирішило на одній з будівель створити саме такий військово-патріотичний мурал.
Ми живемо в епоху, скажімо так, створення муралів, тобто це певний теж вид монументального декоративного мистецтва, сучасний, який зараз популярний. Тим паче така тема, як вшанування нашого вояка, наших захисників, вона однозначно знайде підтримку громади.
Військові запропонували художньому музею долучитися до цього мистецького проєкту. Було оголошено відкритий конкурс ескізу муралу, який триватиме до 12 жовтня. Відгукнулися художники Чернігова, Івано-Франківська, Львова, Черкас та інших міст.
Уже надійшло декільканадцять ескізів, хоча одразу хочу зауважити, що вони не зовсім, м'яко кажучи, відповідають заявленій темі. Вони гарні, вони яскраві, вони можуть прикрасити будь-яку іншу будівлю, але тільки декілька ескізів вони відповідають заявленій темі. Ми так запустили конкурс, щоб до 14 жовтня вже був ескіз, за яким буде створена ця робота.
Наразі розглядаються два ескізи. Створення самого муралу приурочено до 31-ї річниці Збройних сил України, яка відзначатиметься 6 грудня.
Ну, от ще такий от військовий.